Вже майже 2 роки ніяк не зрушить з місця справа екс-заступника голови Чернігівської адміністрації Олександра Савченка. У червні 2021 року його затримали за підозрою в отриманні 160 тисяч доларів від претендента на приватизацію готелю «Слов'янський» у Новгород-Сіверському. Згодом перекваліфікували справу у замах на шахрайство. З самого початку у прокуратури були проблеми з обвинувальним актом, який повертали через численні недоліки. Потім кілька судових засідань прокурор не з'являвся, що викликало підозру у затягуванні справи через брак доказів. І ось таки 20 квітня прокурор прийшов. Запевнив, що все гаразд і акт направили обвинуваченим і захисту.
Наскільки мені відомо, вказаний обвинувальний акт підписаний і направлений обвинуваченим і їх захисникам. І суду надано відповідної розписки про надсилання їх за місцем реєстрації обвинувачень.
Щоправда, сторона захисту каже, що обвинувальний акт досі не вручений, а тому не знають, в чому саме звинувачують Олександра Савченка і підприємця Романа Кійовського.
Сторона захисту не отримала ні обвинувального акту, ні реєстру матеріалів досудового розслідування і, відповідно, не підписувала такий процесуальний документ, як розписка. Тобто ми фактично не володіємо процесуальними документами, як обвинувальний акт та реєстр матеріалів досудового розслідування.
Після нетривалих дискусій суддя оголосила перерву, аби прокуратура змогла таки вручити обвинувальний акт, а захист зміг з ним ознайомитися.
Суд відкладає судове засідання для того, щоб обвинувачений та захисники отримали копію обвинувального акту і були ознайомлені.